Індіанська принцеса Покахонтас була знайома з українцями. І зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. А вся справа в її коханому, капітану Джону Сміту. Джон Сміт, ну, помолодше, коли він був, то він воював проти Османської імперії, Туреччини і потрапив до полону. Його продали до Криму, з Криму його віддали в Азов, е, не в полк, не в бригаду. Із Азова він втікає у тисяча шістсот третьому році через українські землі, Чернігівщину, Волинь, Київщину, територію Західної України. І там він знайомиться з українцями. І саме їх він бере з собою на поїздку до Нового світу в Америку. У тисяча шістсот сьомому році Джон Сміт потрапляє до індіанців у полон, які його хочуть вбити. Проте його рятує Покахонтас, яка стає його коханою, і саме він бере її з собою в табір, де і знайомить зі своїми товаришами-українцями.